Доброго дня, дорогі мої підписники і шановні гості каналу EMILI. Дякую вам за те, що ви зараз на моєму каналі. І мені сьогодні разом з вами хочеться приготувати запечену скумбрію. Ось я підготувала, порізала на кусочки, звичайно ж почистила. Кусочки такі немаленькі я порізала, тому що ми її будемо запікати у духовці. Зараз я приготую цибульку, яку треба натерти на тертці, і чесничку трошки, спеції, і потім будемо викладати у форму для запікання. І так, підготувала я цибульку із чесничком, натерла на дрібну терку, і чесничок, і цибулька. І зараз ми сюди будемо додавати чайну ложку солі. Так, чайну ложку перцю. Так, перець, паприки трішки додамо. Так, лимонного соку трішки. Що це він не тече щось? Ага, треба прорізати. Так, трішки лимонного соку. Ось такий в мене сік. Так, і столова ложка майонезу. Я думаю, що ви не злякаєтесь, що тут майонез. Ну, повірте, із майонезом ця рибка дуже смачна. Ну, такий рецепт. Столова ложка. Багато хто не любить майонезу, але це дуже смачно. І ця рибка дуже любить майонез. Так, все ми вкинули. Посолили, поперчили, паприка, лимонний сок, майонез. І ось цим усім ми будемо зараз додавати до нашої скумбрії. Так.
Щось так ми будемо додавати до скумбрії. І дамо її трішки постояти в цьому маринаді, промаринуватись десь хвилин п'ятнадцять. Ось так ми зараз її гарно розмішаємо, щоб вона вся покрилася цим маринадом. Ось таким. І потім уже будемо підготуємо її для запікання. Ось так. Зараз я накрию кришечкою і нехай хвилин п'ятнадцять вона стоїть. Постояла скумбрія п'ятнадцять хвилин, трішки помаринувалася. І зараз ми ось в такій формі поставимо в духовочку запікатись десь на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось таку рибку я вийняла з духовки. В такому вона вигляді зараз після духовки, і буду викладати зараз на блюдо. Ось така наша рибка вже готова, щоб ми її смакували, готова до подачі. Так що готуйте, мені цей рецепт дуже подобається, я вже один кусочок спробувала, дуже смачно. І я вже готувала по цьому рецепту і вам раджу. Ось так. Так що готуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!